Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Долай смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Що ж, showcase Xbox справді був найцікавіший серед трьох основних. І все через те, що Філ стріляв трейлерами немов як з кулемета, і оцих бла-бла-бла було прямо по мінімуму. Стартанула виставка дуже бадьоро із показу нової Fable. І тут, звісно, хочу дорікнути Мікрософтам, що обіцяли вони мінімум сініматиків та максимум геймплею.
Брехня.
Таким чином просто збрехавши, бо їхня конференція була так само переповнена сі джі ай-ними трейлерами, як етер конкурентів із Sony.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Наступними показали ту саму гру за всесвітом зоряних війн від Ubisoft, ігровий процес якої показуватимуть уже на окремій презентації сьогодні о двадцятій нуль нуль.
Ввечері, кажуть, буде інтересніше. Подою корів, попораюсь і приїду.
Ще було анонсовано абсолютно незрозумілу гру від творців We Happy Few. Обіцяє бути щось цікаве, але з сініматіку ж нічого не зрозуміло.
Хотів, щоб гарно.
Потім від них же запрезентували гру, яка дуже схожа на Bioshock. Причому як ігроладно, так і графічно.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Ні, ну серйозно, гляньте, тут графіка приблизно така ж, як і була у Infinite. А він на секундочку релізнувся у далекому дві тисячі тринадцятому.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Потім був трейлер Payday три та вперше продемонстрований геймплей Avowed. Або Avowed. Того, в що гратимуть фанати древніх сувоїв в очікуванні шостої частини. Точної дати релізу, на жаль, немає, проте обіцяють релізнути десь у дві тисячі двадцять четвертому. Тоді як The Elder Scrolls шість немає взагалі жодної дати релізу. І була анонсована приблизно п'ять років тому. Майже одночасно із другим Сталкером.
Справді? Так.
На осінь заанонсували початок продажів чорного Xbox ес ес.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Крім кольору, від звичайного Series S він відрізняється ще кількістю пам'яті. Так у чорненькому буде цілий один терабайт.
Мало.
Також надзвичайно багато говорили про Starfield. Якщо коротко, десять із десяти No Man's Sky, Skyrim і Mass Effect Andromeda змішане все заразом. Сподіваюсь, без страшенних багів спокійнесенько зарелізиться шостого вересня цього року.
Дай Боже.
Коштувати буде це все діло, якщо ви захочете придбати в Стімі тисячу сімсот гривників за звичайне видання і за преміум дві тисячі п'ятсот. Але навіщо витрачати такі великі кошти, якщо гра релізиться в перший день в Game Pass, який коштує всього-навсього сто дев'яносто гривнів на місяць.
Нащо, яка мені з цього користь?
Далі жахнули кінематографічним фрагментиком Hellblade два, що теж обіцяють десь без точної дати на двадцять четвертий рік. Потім показували сраку.
Так, ви почули все правильно.
Так-так, сраку з нового трейлера Like a Dragon.
Гола срака.
Яких, уявіть собі, вже анонсували двійко. Конкретно цей має підзаголовок «Нескінченне багатство». Forza Motorsport вийде десятого жовтня цього року. Вже після того шалено базували поляки із сі ді Projekt Red, показавши більше доповнення до Cyberpunk під назвою Phantom Liberty, яка на релізі матиме офіційну українську локалізацію.
Це фундаментальна річ.
Та не матиме озвучення мовою країни чотириста чотири.
Чудесно!
Крім того, в день виходу ді ел сі двадцять шостого вересня цього року і основна гра отримає повний текстовий переклад.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли.
Не тільки сі ді пі ар видавали базу, до українізації долучились і одинадцять біт, що заявили наявність офіційних українських субтитрів у другій частині Frostpunk.
Niech żyje wolna Polska. Niech żyje wolna Україна.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.